Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі, там, де я є. Думала не виходити до вас, але вже думаю, все-таки вийду, покажу. Сьогодні була на городі, сьогодні у нас четверте серпня, вже у нас час двадцять шість, а я ще не снідала <laughs> нічого. То поїхала на город, бігенько зібрала, дивіться, огірочки, які в мене. Це в мене вже дозрівають ті, що на закрутку, а це в мене ці салатні. Потім це в мене кабачки, і там ще скільки, боже, я не знаю, що я з нею буду робити, звичайно. А це в мене перчик, дивіться, це цей красивий, але не знаю, чи він за... від сонця попікся, чи це хвороба, та думаю, вирву, щоб не заражав інших, то зібрала також такий ще перчик. Помідорчики, дивіться, який ось помідор, да? Це мій один такий, а це ось такий вже здоровий. І ще в мене тут відерце, і в відерці теж я назбирала. Зараз я перекладу сюди кабачки. І назбирала, дивіться, тут у мене і чері, і такі е, сливками. І це я вже супер чилі перчик назбирала, та його посушу, перемию і потім буду сушити. Так, які ще в мене плани? Так, ще в мене закінчилась оливкова олія, то купила олію. Зараз мені треба ще буде е, перемити цю бутилочку дозаторну, да, і просушити, і перелю сюди олійку, оскільки в мене ще авокадо олійка є, хімаслічко є. А це закінчилось, то зараз помию і перелю. І думаю, зараз зроблю собі яєчню, це в мене якраз буде і обід, <laughs> Віолетин малюнок. І обід у мене буде, і сніданок заодно. І зроблю собі, мабуть, зараз зроблю так, як по типу шакшука. Візьму чуть-чуть помідорчики, перці піджарю, протушу, а потім зверху положу яєчка. Так, зараз, мабуть, так і зроблю. Так, зараз включаю плиту, поки вона нагріється. Ми зараз быстренько наріжемо помідорчики. Помідорчики я вже нарізала. Сковорідка вже в мене все нагрілася. Масло хім в мене теж використовую, теж вже воно в мене розтало. І будемо закидати томати. Так, зараз будемо.
Гарненько все. Так. Ще в мене є, здається, цибулинка. Зараз гляну. Якщо в мене є, то з цибулькою ще буде смачніше. Так, у мене є молоденька цибулина. Ну, така з городу. То зараз цибульки туди, бо я люблю з цибулею все. Деякі кажуть, що не дуже люблять цибулю, а я от цибуля, для мене вона таку солодкість надає і дуже смачно мені. Зараз поріжемо півкільцями, чи навіть меншими отак. І хай собі теж. Я готую те, що я люблю. Я не нав'язую, що треба так готувати. Те, що я люблю, те я і показую вам. Так. Трошки з більшим вогонь. Так, перці зараз теж помию і туди добавлю. Ті, що я зірвала, що вони трошки були тут зіпсовані. Я зараз їх обріжу, і це в мене в холодильнику ще один лежав. Я зараз їх теж туди покришу для аромату. Буде дуже смачно. Я взагалі люблю все, що зв'язано з овочами. Я не дуже, мені випічка не так, от там макарони. Я от не, не дуже таке люблю. А от все, що зв'язано з овочевими, то, звичайно, це, це я люблю. Так, зараз це теж почистимо. І все. Ой, вибачаюся. Це так у мене і сніданок, і обід. Дитина то в мене вже поїла триста раз. Я ще ні. Ну, красиві такі кольори буде. Так, масло не додаю, щоб більше таке жирне не було. А, трошки сольки зараз.
Так. Перейшла на таку сіль. Фірма Maldon, виробник Англія. Вона така кристал, бачите, як кристалики. І вона така м'яка. Тобто я одна сипала скільки солі, ви подумаєте, що це я так багато. Ні, вона дуже така м'яка і вона не... Можна багато використовувати. Дуже гарно її використовувати до м'яса. От з м'ясом вона дуже ой, гарно заходитиме. М-м, який аромат. Просто божественний. Так, ми таку зараз посерединки сюди положимо два яєчка. Мені досить буде. Ой, якась плівочка з яйця. Так, візьмемо трошки перчику, ще чорного. І трошки ще яєчка посолимо теж. Небагато, але так трошечки посолимо. Так, вся ця красота жариться. Зараз це я в мийку все це складу. Так, яєчка складемо в холодильник. Так, ще в мене є баночка кімчі. Зараз я витягну, бо це в мене тут ще йогурти віолові стоять. Так, ще тут в мене трошки кімчі є, це мені якраз буде до яєчні. Візьму кришку і накрию, щоб воно отак затушкувалось. Так, поки візьму тарілочку, мабуть, побільше візьму.
Ой, вибачаю, що так гучно. Так, зараз я викладу собі кімчі. Так, все, кімчі насипала. А тут дивіться, яка красота. Зараз яєчка ще запек... під... ну, піджаряться, бо я люблю, щоб не було жовткого, ріденького. І будемо обідати і снідати одночасно. До речі, я вам давно не показувала своє алоє. Я ж його пересадила. Треба, до речі, вже полити. І як гарно розростається. Прям такі здорові листочки оці. Дуже такі красиві. Купила таке маленьке, а зараз вже яке. Це трошки мені не подобається, але не хочу обривати, щоб взагалі не пішов тоді взагалі псуватися. Ну так. Так, дивимося. Ну, ще пару хвилиночок і все. Та думаю, мабуть, поки воно у мене там ще яєчка готується, у мене тут трошки на дві чашечки кави є. Зараз я її нагрію. І, напевно, після того, як поїм, вип'ю ще кави, бо щось так хочеться. Захотілося кави. Так, все, я думаю, що вже досить їм. Вже вони зготувалися. Так, зараз пересиплю і буду снідати. І смачного мені. Якщо хтось також снідає, чи обідає, чи вечеряє, то всім також смачного. Так, все. Я вже собі приготувала і сідаю їсти. Так, я вже поїла, зробила собі каву і згадала, що в мене є такі цукерочки. А, в'ялений фініки, ой, не фініки, а інжир із грецькими горіхами дробленими. І воно без сахару, лише тільки ці два інгредієнта. Бачите, глютен-фрі, веган, зроблено в Америці. Так, то зараз собі пару штучок до кави візьму. Я, здається, вже показувала, як вони виглядають, то ось такі вони, бачите? Ось такі вони. І мені якраз два штучки це буде досить. І все. І вже аж до вечора.
Так, зараз промию помідори і перчик. Це вже помию потім в кінці. А потім ще засиплю їх е, содою, промию гарно все содою. Оскільки я обробляла ж помідори, то промию ще содою обов'язково. Так. Зараз закрию і буду набирати водичку і буду мити. Перемию. З цих помідорів нічого не буду робити, просто будемо їх їсти як салат, а вже з наступного тижня ті, що будуть дозрівати, то, напевно, буду я вже їх консервувати. А ті поки що перші, то ми ще поїмо. Так, добавлю соди. Я майже скрізь додаю соду, щоб вона очищала гарно. У мене ось така великий пакет я собі колись купила. І оце я собі неї, вона і для е, чищення, для прання, і для випічки багато. Але я нею використовую лише коли перу рушнички, носки, я теж використовую соду. І як оце мить овочі отакого плана, то обов'язково використовую також соду. Все, хай вони тут у мене постоять в цій соді, помиються. Так, а я зараз тут підготовлю місце. Зараз перекладу на цю сторону, напевно, огірки, баклажани. Ой, огірки і кабачки, кажу баклажани. Ще баклажани мене на наступному тижні вже буду збирати. Так, з вами будемо збирати. А це зараз я тут протру. Я вже, до речі, баночку помила на е, олію. Сохне. Сохне, потім візьму, перелю олію. Так, зараз я тут все протру.
Постелю рушничок і на рушничок буду складати, і хай просохне. Просохне, перемиті вже собі все. Можна взяв собі їж, а не ото береш, миєш ще, думаєш. Ні, я люблю, щоб воно вже в мене все намите було. Так. Взяла рушничок, ось такий зараз постелю. І буде воно в мене тут просихати. Достатньо, да, я думаю. Можливо, навіть більше треба, це олію сюди цю поставлю, мабуть. А це постелю більше, бо ще ж будуть у мене огірки і кабачки. Так, отак зробимо. Постелю і я навіть даже промиваю от свої, не, не лише свої, да, там овочі, а й ті, що купую. Я теж і фрукти, все промиваю содою. От соду в мене чищу я все. Дуже які красиві помідорчики вродили. Ой, ще так вродили, що не можу відірвати цей хвіст. Я поки положу сюди. Красиві такі помідорчики для консервації. Ось оці сливки тут дуже гарні. Треба буде на наступний рік більше таких насадити. Не можу відірвати цей хвостик. Ну, ми так помиємо, так положу, а потім, якщо то, як будемо використовувати, то обріжу. Так, перці мої теж чистенькі, вимиті, гарно буде все. Так, треба ще позбирати тепер ці. Ну, такі все, я ж порепалися. А це я так рванула, була гілочку, а тут бачу зелені, але нічого. У мене ще тих помідорів. Зараз я їх пообриваю і... Не помідори, тільки я їм. Віола погано їсть, вона більше огірочки любить. То це вже будуть і зараз намию ще огірочки, то будемо їсти огірочки. А я вже буду помідори. Я люблю помідорчики, особливо це такі ось чері, вони такі як горошиночки. Дуже гарні. Красиві такі, що такий поганий, це вже викинути треба буде. Не дуже подавлений такий. І цей поганий не хочу, бо тут ця хімія була. То не хочу її. До речі, напевно, наступний рік чисто червоні чері брати не буду. А от оці з чорними, то буду, бо вони більш такі е, Твердіші, у них плівочка оця, бо е, червоних чистих, отих не чорних, а червоних, вони дуже м'які, вони прям такі водянисті стають. Ось теж, бачите, репаються зразу. Ну, не хочу я їх їсти через те, що тут же ж засіб цей, е, що я використовувала. То не хочу їсти. Дуже красиві. А на наступний раз, напевно, візьму їх уже позбираю та буду закривати. Візьму, куплю банки, поїду і буду закривати на зиму консервацію. Помідорчики такі. Такі манюнічки. Дуже гарненькі. Промию. Не треба буде тепер овочі купувати поки що. Я думаю, в мене цибуля ще, правда, зелена. Небагато в мене її, але в мене вона ще зеленувата, але вже лягла. І оце думаю, чи може на наступному тижні її вибрати. У мене вона пізніше посадовлена, то вона тільки в мене ще лягає, вона ще в мене навіть не сохне. Чи думаю, трошки почекати, хай просохне, а потім уже, як вона вже буде сохнути і гарно ляже, то тоді вже визбираю. Бо це ж треба десь її ще ложить сохнуть, а в мене тут і немає де її і сохнуть. Так, це я зараз приберу і приступаємо до огірочків і кабачків. Так. У нас хмариться, хмариться, передають цей дощ, і щось цей дощ, ну, ніяк до нас не прийде. Але мені сьогодні не бажано, щоб він був, бо я ж обробила помідори, але і полила, то я думаю, що не потрібно. Так, беру огірочки. Так. Та й кабачки все разом перемию, складу, і хай собі чистенькі лежать. Я говорила, да, що думала, в мене кабачків не буде. Щось вони в мене так погано, ну, взагалі дуже погано, вони в мене так росли. І пустоцвітів багато було, ну, воно ж холод було, морози часто були у нас, і довго холод був. Я думала, що може і не буде, а це, ви бачите, вродило стільки, а скільки там ще буде, ну це я вже так. Ці перші вже попробувати, таке по щось приготувати, може якісь приготовлю, я приготувала оладки, а це може якісь кекси з, з кабачків такі солоні зроблю на сніданок собі, теж щось придумати треба. А наступні кабачки, що буду дозрівати, це вже через тиждень поїду, після того, як оце в мене, ну, може дощ буде все-таки. Але я ж сьогодні оце зібрала ж помідори і обробила знову їх проти фітофтори. Тому що одні кущі наче непогані, а одні кущі все-таки Знову воно продовжує, то сьогодні знову обробила кущі помідорів. І знову цілий тиждень, якраз за тиждень вони достигнуть помідорчики і буде якийсь результат. А це, дивіться, олень надгриз, коли раніше приходив огірка, думала, зсохне. А він тут засох, а тут дивіться, який. А це в нас на закрутку такі вони. Не такі, як в Україні сорти, але іменно це для закрутки. Оце треба буде ось поїхати в магазин, подивитися банки і подивитися спеціальну сіль, бо морську сіль же ж не можна використовувати для консервації. І хочу провірити, чи є вже в тому магазині, де я купувала і розсаду, і семено, він такий господарський магазин, чи там, можливо, є е- в наявності сіль для консервації. Вона спеціально перероблена для, і можна використовувати для закрутки. І банки треба буде подивитися. І буде закрити. Так, зараз це я повитираю, приберу і все. І буде чистота і красота. Сполоснути ще. Отак у нас проходить понеділок. Сьогодні не хочу виходити на роботу в Uber. Сьогодні вирішила в понеділок зробити один собі вихідний. Завтра вже вийду, то сьогодні вже не хочу йти на доставки, а завтра вже піду. То сьогодні вже так, то на городі, то все, то їсти приготувати, то з дитиною теж треба дитині час приділити. Так, ще не досохла бутилка, бо не хочу, щоб туди тебе і так поставлю. Так, полотенце, рушнички ці паперові ще поставлю. І все. Це такі діла. Ще хочу плиту помити газову, бо вона, бачу, сьогодні пожарила, і вона вже там осталося такий жир, бризги. То треба. Ось такий оце в мене сьогодні зібраний урожай з городу. Перці, помідорчики, хай просихаються, таке сьогодні, але він засохший. Так, такий перчик, огір, огірочки такі. Це для консервації, це такі салатні. І кабачків, дивіться, скільки. Ну, це в нас тільки починає все дозрівати. Нагадую, ми живемо в штаті Північна Дакота. То у вас, напевно, вже огірки відходять, да, там кабачки вже відходять, вже сезон проходить, а в нас тільки все починає дозрівати. Тому це так. Але я дуже задоволена, що перший раз посадила тут, в Америці, і на своєму досвіді. Бачите, які виростила огірочки, кабачки, помідорчики.